Усім привіт! Вітаю на каналі Рослинарня. Мене звати Сашко. Сьогодні хотів зняти для вас коротеньке відео, як квітне розмарин. На моє дивування, на мій подив, розмарин почав квітнути ближче до осені, наприкінці літа, і зараз на старих двох кущах досить багато квітів і дуже багато зав'язі, бо бджоли активно працювали і запилювали його. Я дуже здивований цьому, я дуже зрадів, що так. Я думав, що розмарин все ж таки страждає, стресує і не буде квітнути в нашому кліматі, тим більше не варто очікувати насіння, але от зараз подивитись, що непогано квітує, напевно, не так рясно, якби він квітував десь в Італії, але принаймні він квітує і дає насіння. Це, на мій погляд, дуже цікаво. Зараз я вам покажу і коротенько розкажу. Сьогодні 15 жовтня, попри достатньо вітряну погоду, я все ж таки вирішив вам показати сьогодні розмарин, відзняти відео, тому що ще є сонечко і все ж таки жовтень місяць, скоро навіть в Одесі, там через тиждень-два, може бути приморозок випадковий і взагалі стає холодніше, тому от саме час показати, як квітне розмарин, як на мене, це щось неймовірне. Це два старих кущі, про які я вже розказував у своїх попередніх відео. Тут вони ростуть, господарі ділянки, бо це не моя ділянка, я тут трошки займаюся рослинами, але це земля мені не належить, і мені просто надають можливість займатися дослідами. Господарі підрізали ці кущі досить сильно. От вони тут зростають разом з ялівцями, бачите? І зате погляньте, скільки квіток на розмарині. Подивіться. І зараз не дуже багато бджіл, бо вітер, але дуже багато квіток, дуже багато зав'язі насіння. Я постараюсь зібрати насіння в цьому році обов'язково. Отут можна вже бачити, наприклад, що багато от в таких от насіннєвих коробочках зберігається насіння розмарину, там по 4 насінинки в коробочці. І я постараюсь обов'язково зібрати, не дивлячись на те, що насіння розмарину збирати досить складно, це не так легко, що просто зрізали суцвіття, як у лаванди, і отримали насіння, витрусивши просто їх звідти або вимолотивши. Тут треба буде акуратно збирати.
Що, колеги і коліжанки, 2 грудня 2023 року, розмарин. Після усіх цих катаклізмів, які у нас тут відбулися в Одесі і загалом на півдні, в центрі в Україні, цей страшний циклон, коли все засипало снігом, поламало купу дерев. На розмарині все ще є квіточки. І відео про розмарин, про квітіння я знімав 15 жовтня дуже невчасно, тому що треба було насправді ще почекати. Бо його ще більше тоді обсипало квітами. І я зараз зберу насіння, можливо, вже запізно, не знаю. Але подивимося, тут його досить багато. Бачите, геть усе обсипано вже такими, вже зав'язю. Я так розумію, тут уже стигле насіння знаходиться. Мені один пан <clears throat> писав в Ютубі коментар під моїм якимсь старим відео саме про ці кущі, що, мовляв, ГМО. Не знаю, може і ГМО, але я вирощував це сам. Тому <laughs> яке там ГМО у того пана, я не знаю. Ось вам розмарин, який цвіте. Я так розумію, що, можливо, у нього трошки збилися біоритми через те, що холодно йому у нас. Пси, будь ласка, сусідські пси. <clears throat> Тому зберу насіння, те, що ще залишилося після цього страшного циклону, якщо ще щось залишилося. І на наступної весни, вже у 24-му році, посію. Так, ну що, назбирав я трохи насіння розмарину. Так от воно виглядає. Ну, на перший погляд, не дуже багато. Але я думаю, тут пару тисяч насінин, напевно, буде. І подивимось, який толк з них буде навесні, коли я їх посію. Тому що, ну, все ж таки у нас тут вже були якісь морози, ну, до -3, до -2, можливо, опускалося. Тому отак.